Програма.
Програма.
Ми про бюджет зараз тільки що побалакали. Далі дев'ята про програми. Вона то їх називала, але ще не Так.
Вона все сказала.
Хто Наталя Анатоліївна, зачитує програму про затвердження програми та фінансової підтримки.
Ну де ж вона не сказала про програму благоустрою. Там Даже муковисцидоз.
Вона її сказала, Олена?
Пропонується затвердити програму е, фінансової підтримки та поповнення статутного капіталу комунального підприємства Мирогощанський центр первинної медико-санітарної допомоги Мирогощанської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Пропонується закласти на м, енергоносії, е, оплату комунальних чотириста тисяч гривень.
На ту, ну що на три місяці дали.
Є запитання до проекту рішення?
І надалі на три місяці.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Одноголосно.
Пропонується затвердження програми медикаментозного забезпечення дитини, хворої на муковісцидоз, на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, а також закласти кошти у сумі сто шістдесят тисяч гривень.
Рішення прийнято. Те, що перед тим вона таке поставила. Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно.
Пропонується затвердження програми благоустрою населених пунктів Мирогощанської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки та е, внес, е, закласти кошти у сумі чотириста тисяч гривень на оплату за спожиту елек- електроенергію вуличного освітлення Мирогощанської сільської ради.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято.
Все в мене. У мене все.
Дякую, Наталія Анатоліївна.
Дякую.
Про встановлення земельного податку на території Мирогощанської сільської ради. Якута Віталій Федорович.
З метою нарахування земельного податку та плати за користування землями нам необхідно встановити ставки податку. Е, Рішенням в зв'язку з тим, що розроблялась технічна документація з нормативної грошової оцінки земель в межах населених пунктів Мирогощанської сільської ради, нам необхідно прийняти ставки податку на такі села. Е, По Мирогощі першій було ставка податку нуль цілих сім відсотка, е, приймається ставка один і два відсотка від нормативної грошової оцінки. По Мирогощі другій була ставка нуль цілих сім відсотка, приймається один відсоток. По, по Липі, по Липі була нуль цілих вісім відсотка, приймається один і один відсоток. По, По мокрому, по Костянці була ставка нуль цілих вісім десятих відсотка, приймається один і три відсотка від нормативної грошової оцінки. І по мокрому була ставка нуль цілих дев'ять десятих відсотка, приймається один і шість десятих відсотка від нормативної грошової оцінки земель в межах населених пунктів. Тобто буде плата за користування земельною ділянкою для ведення особистого селянського господарства в межах села, е, в межах десь триста двадцять — триста тридцять гривень за один гектар. По тих селах, по Княгининській стороні залишається так, як і було, нічого не міняється. Ото тільки тут по Мирогощі змінилося.
А на Раї сто шістдесят вісім залишається.
сто шістдесят вісім? Е...
Там така
То які на Раї? То що сто шістдесят вісім?
Так само, як і у Липа теж має сто шістдесят вісім.
Ну чекайте, ми торік ми платили Княгиним триста гривень, а Мирогощі платили сто п'ятдесят два гривні, ну вибачайте, якось воно не, не клеїлось одне з другим, мені здається.
Ні, це добре.
Ми, ми на Раї не рівняємо до Липи, до Мирогощі.
Ні, ну якщо ти кажеш, є нуль вісім плюс один, а потім один і три, а на Раї аж один і шість, майже сім.
Ні, на Раї одиниця, я скажу, скільки на Раї.
На Раї
На Раї одиниця від нормативної грошової.
А ну то тоді питань немає. То прозвучало один і шість, так?
Ні, ні, це
Ні, там може так і є, але сто шістдесят вісім ставка податку за гектар. Я маю в виду за те, може там і ставка є один і три, може один і шість, може вона завишена. Може там
То ваші, ваші, ваші пропозиції які
Так. Ні, я за все, я хай буде так, як залишається, як є.
Як люди, так і є.
Так.
Пільги для сплати земельного податку для фізичних, для фізичних осіб сто відсотків звільняються учасники бойових дій, інваліди першої, другої групи, статус учасника бойових дій, хто прирівняний до того всього, пенсіонери першої, другої групи, ну і багатодітні сім'ї, які виховують троє і більше дітей. У мене по земельному все податку. Пенсіонери за віком.
Що вони не озвучують?
За паї платять.
Немає питань. Сільські що сказав Федорович. Ставлю на голосування.
А чого не вирівняти, щоб на Раїв, які так само було, було в межах двісті-триста тисяч, так як у цих селах? Чого не вирівняти?
Земля.
Ну тому що земля там глина і горбаки помити, такі, що там чіпитись
Там ніхто не хоче землі робити, брати.
Вона
Зробити поле, що на рівній землі город, а що, а що вісить на, на, на сусідній, що не вигорати, не доїхати, не змолотити.
Там дуже багато землі просто облугує, бо туди ніхто не може вибратись ні трактором, нічим.
Вон Васьковець орендує на Раї, хай розкаже, що там.
Ну рельєф.
Ми каже, фотографії не виїжджає.
Віталій Федорович, по відсотках там так само, просто ж там
Один відсоток так само.
Да, да, да. Тільки що ціна нормативна грошова менша.
Голосуємо. Все, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. А рішення про як?
На комі... На комісії було погоджено.
Ну, все, рішення погоджено. Ставлю на голосування. Хто за це? Прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання про встановлення податку на майно в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Мирогощанської сільської.
Е, з метою затвердження порядку обчислення сплати поря- податку на майно в частині податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, що складається в формі плати на нерухоме майно від земельної ділянки, постійного та розмірного поповнення бюджету сільської ради, Мирогощанська сільська рада пропонує затвердити такі, які були ставки податку на нерухоме майно в попередньому роках, попередніх роках. Нічого не міняти. Тільки змінили, поп- пропозиція була змінити, від спла- е, що зміняється від сплати на плати на нерухоме майно е, пенсіонери за віком. Тобто, якщо людина має склад чи складське якесь приміщення, вона була звільнялася від сплати за користування, е, від сплати за користування цим майном. Тому в комісії була про- пропозиція така, щодо не, що не звільняти їх від сплати за, на загальних заставах платити мають вони всі, так як і всі громадяни.
На бюджетній комісії б- розглядалося і погоджено, що е, не звільняти пенсіонерів від сплати даного податку.
Ну тут звільняється від сплати від податку на нерухоме майно органи державної влади та органи місцевого самоврядування сто відсотків, військові формування, о, також підприємства комунальної форми Мирогощанської сільської ради, землі оборони. І були пенсіонери ще вказані, що звільняються від сплати земельного податку.
Виключаються.
Ну, виключаються. Ну тут пропозиція була виключити його.
І комісією було е, бюджетною погоджено. Земельною теж.
Так.
Все, немає? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати, шановні депутати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Що земельні може зразу я.
Давайте ваші, давайте, Віталій Федорович.
Заява від жителя села Заруддя Кочубей Микола Володимирович просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівлі та споруд в межах села Заруддя. Комісії було попередньо погодити і надати.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати земельні приватну власність? Хто за? Одноголосно.
Генеральчук Катерина Петрівна, село Заруддя, вулиця Шевченка, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять в селі Заруддя по вулиці Шевченка.
Комісія, що рішила?
Комісії було погоджено, погоджено передати.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект, прошу проголосувати. Одноголосно.
Заява Кравець Надія Іонівна, жителька села Заруддя, вулиця Шевченка, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передати приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять. Комісії було попередньо погодити.
Ставлю на голосування, шановні депутати. Хто за? Хто за проект рішення? Одноголосно.
Мусіюк Євгенія Петрівна, жителька села Заруддя, вулиця Шевченка, просить затвердити технічну, для будівництва, технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять.
Рішення прийнято.
Комісії було попередньо погодити.
Нема запитань. Ставлю на голосування, шановні депутати. Хто за те, щоб прийняти проект рішення? Одноголосно. Рішення прийнято.
Кисільчук Валентина Харитонівна, жителька села Заруддя, вулиця Шевченка, просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га в селі Заруддя по вулиці Шевченка. Комісії було попередньо погодити.
Нема запитань. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Рішення прийнято.
Нечипорик Марія Іванівна, село Княгино, вулиця Незалежності, будинок сімдесят один. Просить затвердити технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Зару... в селі Княгино по вулиці Незалежності. Комісії було попередньо погодити.
Нема запитань. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Шарета Марія Володимирівна, село Травневе, вулиця Лесі Українки, просить затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства на земельну частку пай площею один гектар шістнадцять сотих та передати та виділити дану земельну частку пай.
Рішення прийнято.
Комісії було попередньо погодити. Земельна частка пай переписана із чоловіка, узаконює, робить документи. Комісії було попередньо погодити.
Ставлю на на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Клопотання від фермерського господарства «Ной» просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на земельну частку пай та передати в приватну та передати в оренду земельну частку пай площею один тридцять вісім сорок сім та встановити орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки, що становить сім тисяч п'ятсот шістдесят вісім гривень п'ятдесят вісім копійок в рік. Комісії було попередньо погодити і передати в оренду за таку орендну плату.
Нема запитань. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Клопотання від директора Агроконсалта В. Олександра Волтиса просить затвердити технічну документацію і землеустрою щодо встановлення меж на земельну частку пай на Та передати в оренду земельну частку пай один сімдесят сім тридцять вісім та встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки в сумі п'ять тисяч шістсот тринадцять гривень сорок чотири копійки в рік. Комісії було попередньо погодити, передати в оренду.
Немає запитань? Значить, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
У мене все.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Віталій Федорович. Переходимо до слідуючого питання про передачу земельної ділянки у власність Гуменюк Наталії Петрівні.
Якої це будете ми
Тетяна Володимирівна.
Шановна голово, шановні депутати, до Мирогощанської сільської ради звернулася Гуменюк Наталія Петрівна е, в зв'язку з тим, що купила жилий будинок по вулиці про провулку Чеському, шість, села Мирогоща, і просить передати земельну ділянку у приватну власність. Комісією попередньо було погоджено, що передати земельну ділянку їй у власність.
Яка то земельна ділянка?
Під жилим будинком вісімнадцять сотих.
Скільки там?
Нема запитань, шановні депутати? Немає. Значить, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Поступила заява від жителів села Мирогоща Кибукевич Тамари Васильівни, Кибукевич Ліани Михайлівни, Кибукевич Сергія Михайловича, Кибукевич Ольги Михайлівни, Кибукевич Давида Михайловича, Кибукевича Дмитра Михайловича, Кибукевич Вікторії Михайлівни, Кибукевич Катерини Михайлівни просять е, затвердити технічну документацію і передати їм у приватну власність в селі Мирогоща по вулиці Залізнична, дванадцять.
Є запитання, шановні депутати?
Немає.
Якщо немає, ставлю на голосування.
Скажіть мені розмір тої ділянки, що передати?
Ну, вісімнадцять сотих.
Це ж все стандартне.
Ну то так і кажіть, а то ж не знаємо, скільки що передати.
двадцять.
Кажіть, що, кому і коли.
Вони приватизовують земельну ділянку.
Зрозуміло.
Скільки там не є сотих, там можна передавати до двадцяти п'яти сотих, не більше.
Розмір скажіть і все.
Більше зараз закон не дозволяє.
Перета Лідія Фадеївна, Ковальчук Микола Фадейович, Ковальчук Василь Фадейович просять затвердити технічну документацію для виготовлення, для встановлення та е, відновлення меж земельної ділянки в селі Костянеці, які успадкували жилий будинок від своїх батьків. Площею двадцять п'ять сотих. Комісією погоджено.
Є запитання, шановні депутати? Немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Все. Дякую, Тетяна Володимирівна.
Шановні депутати, всі питання, які виносилися на сімдесят четверту сесію, розглянуто. Тому сесія, сімдесят четверта сесія, прошу закрити.
Що там, вісок пропав?
Зараз. Зараз хвилинку.
Можна заспівати,
Не потягнемо голодно.
Зараз хвилинку.
Можна накладати.
Давайте самі заспіваємо.
Слава Україні!
Можна йти колядувати вже.
Ваша ще апарат
Та